Всім добрий день. Хочу вам показати перчик колобок, дивіться, який мені маленький такий. Все в'яне, бо сонце таке, дощика у нас нема. Я вже не один рік вирощую ось такий перець. Не знаю його назву, тому що дуже багато пробувала сортів. І це у мене вже з цього насіння. Років, мабуть, за п'ять. Дивіться, який. Він тонкошкурий, але врожай з нього дуже хороший. Це ще не почервонів. Ось чотири штучки на такому маленькому кущику. Ось. Ось які велетенські. Він цікаво росте, деякі носики опущені вниз, а деякі вгору. Базилік. Ось який. Гарний такий вже червоний можна зірвати. Це маленький кущик. Попікся. Це ось такий смішний маленький такий колобок. Ось. О, відірвала взяла випадково. Нічого. Є ще жовтий. Ще не постигнув жовтий. Дуже це маленько буде. Ось який він гарний. Це цей вгору так росте, цей в бока. На стеблі один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук. Це жовтенький.
Все зелений, це жовтенький. Тільки починає стигнути. Так що такі от справи. Дякую, хто був зі мною. До побачення, бережіть себе.